Кузька, кучеряшка, кажи всім привіт, всім доброї ночі. Слава нашим захисникам, слава Україні. Вже в нас є дві свинки. Маленькі народилися. Як народилися? Перехожує вона вже, трохи перехожує. І прийняли рішення, прокололи естрофан були, але дивимося, щось вона себе дуже погано почувала, дуже важко. Ну, і прийшлося втрутитися. Ну, телефона не було, нічого не знімав. Тож достали двох поросяток. Двох поросяток достали і зараз вкололи вже окситоцин 3 кубіка. Вколов я наші кучеряхи і чекаємо на протязі 20 хвилин, ну, плюс-мінус. Дивимося по обстановці і будемо, як що, перепровіряти. Ну, тоді після опоросу так само вколимо амоксицилін. Ну, живота великого немає. Небагато поросят розраховуємо. Ну, такі є у нас два борсюка. Такі два борсюка. Да, кучеряшка? Заставляєш нервничать хазяїна. Вчора приїхали з Переяслава. Вечором зробили профілактику поросятам Туськиним. Ну і трошки дежуримо. Сьогодні у нас ще Таранчук, сьогодні у нас ще поїздка на Шегині. Ну не сьогодні в таке время, а завтра виїдемо. Я думаю, в 2 години ночі. Ну, може, втомлюся, то буду спати в машині. Хоч є одна проблема, не сплю. Ну, тужиться, тужиться. Чекаємо. Братан, що, зловив? Порядок? О, це вже є діло. Давайте, сандальте, будете смоктати, мамки буде легше. Буде вироблятися і природній окситоцин, і будуть вам братьків сестричок народжувати. Не знаю ще скільки, але в неї живота зовсім немає. Ну що ж, по-любому ще є. Братани. О, згубив. Згубив. Давай, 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 туся, давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, ще щось буде у нас. Опачки. Давай, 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 маленький іде такий дебелий. Лосьока якийсь іде. Давай, давай, я поможу. Давай. Давай.
Давай, Кузька, давай, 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 давай. Ось що, носатик, іди, мій маленький. О, такий є. Є ще один борсючок. Так, є ще один у нас он боєць. Отклигали трохи щось, наче не жилець був, ну. Як каже Назар, надули. Так, бухгалтер записує время, каже всім привіт. Всім привіт. Дежурим, не знаю, що в нас буде, ну поки в процесі. Що таке? Важко? Важко. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. На підході, мабуть, ще один. Ні, поможемо, буде важко, поможемо. Ми там танцювали, вона день теж вибігала. Вигреблася. Давай, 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 давай. Давай, давай, маленький. Ну, ці вже такі. О, і цей вже зашевелився. Це дуже добре. Давай під лампочку трошки, давай. Тих, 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 тих. Тих, ти йди сюди, ти йди сюди. Отак, отак. Давай, маленька, давай. Давай, зайчик, давай, давай, давай. От, от. От, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 все, йди, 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 йди. Слякотий такий, о, такий є у нас боєць. Все, чинчинарем. Все, пишемо время. Так, встала. Встала, подорвалась. Ми бігенько закинули, поки не закривали. Босячки, воно виходять. Так, а ну йди всередину швидко. Бистро, йди. О, ми контролюємо. Лягай. Лягай, маленька, лягай. Що ти, боєць? Боєць. Ти вже наївся? Ні, ще? Снідайте. Чи вечеряйте? Згубив, згубив. Бичечок такий лежить. Давай, давай, киска, давай, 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 маленька, давай, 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 давай. Іди сюди, носатенький, іди. Іди сюди такий. О, такий ще один вонючий. Є такий вонючий. Ой, боже, боже. Давай, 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 давай. Попарно, регулярно, це дуже добре. Один вийшов і в парі должен ще один прийти. Так, ці бойці вже шевеляться. Той вже теж роздуплився. Ну, цей такий мелкий. Такий невеличкий. Валерчик у нас появився. Давай, давай, маленька, давай, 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 давай. Хвостика задирай. Ну, це одна у нас хоч хвостата. Хоч по хвосту видно. Давай, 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 давай. Оба. Ще один у нас небольшой. Так. Такий щось він теж як на тонке пряде, він що, не жилець, мабуть. Ну, зараз будемо відклигувати, ну, мені кажеться, навряд. То, Назар, війни без убитих не буває. Не відклигали ми його.
Давай, маленький, давай. Давай, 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 давай. Так, о боже, оце, звісно, звір, бляха-муха. Це вже звірюка дебелий. Так, і ще один. Ну це вже хоч нормально. Іди сюди, бігом. Соплі витримо тобі, бо. Ну його нафіг. Так, всі наче живі. Так, є один такий дрищик. Біжи туди. Давай цього бичка попробуємо забрати сюди, може що буде смоктати. Так, а ти, бичечок, поки ще йди обсохне. І пуповинку поки не трогаємо. Все, йди туди всередину. Все, соплі саме головне з носа повитирали, щоб був порядок. Ну, поки так. Що є, то є, що Бог дав, то все в торбу. Ну, бачиш, про витяг перших і пішла жара. Ну, трошки такий збой в програмі. Так що не завжди все так, як би хотілося, ну, головне вовремя прийняти якесь рішення. Да, кучеряха? Нерви нам сатаєш. Дві сестри паровані в один день. Ну, а зараз, бач, стріляє. Плюс окситоцин вкололи і процес іде швидко, не затягуючись, в принципі. Це ми маємо, ще навіть години нема. У час 53 почали. Зараз у нас 2:33. Ну і маємо такий вже результат. Ну, і один, коротше, не жилець. Ну, то таке. Що є, то є. Так, добре. Головне, що почала пороситися. Чи почали її розпорошувати. Ну так, з хазяйством доволі весело. Скучать нема коли. Хоч все одно, от роди, чи опорос приймаю, а в голові одна проблема. <laughs> Як його поїхати, де його що взяти і куди його полетіти. Ну, наче Віталій дав добро нам віддати Валентині автомобіль без грошей. Потім, коли віддамо її, вона мені передасть і будемо їхати наступний раз, передамо. Ну, або передамо кумам. Так що так. Все, вже наївся. Та хай гріється трохи. Так що господарство ніхто не відміняв. Не хоче. Ще не роздуплиться, що він хоче, да? Це цей, що бичок, що я підкинув, да? Да, може роздуплиться. Ух, і дебелий, капець який дебелий.
А живота, бачив, ще фактично не було. Ну як таке. Давай, давай, маленька, давай, давай, давай. Як хвостом Назар ото по носі тебе шандарахне, значить порося на підході, поняв? Ну, як там хвостиком круте, круте. Так що процес іде. Хтось відпочиває, хтось нас захищає, хтось спить і про це все не думає. Ну, народ різний. Ми поки думаємо так. Що щось буде ще. Ти каже, і сам не їси, і мені не даєш. Це вже наївся, це один із перших. Куди тебе поперли вже? Куди тебе поперли? Давай, давай, маленька, так. Ти куди пішов? Що, все нормально? Ну, тут по відношенню до мене і по відношенню до поросят, свиноматки, звісно, в мене які б не були, але у них нормально. Вони воспитані нормально. Да, кучеряха? Братан, ти... Це братан? Ні, це подружка, іди. Що ви там закублилися то? Як ті мурашки лазять. Так, ребята, або йдемо їсти, або йдемо спати. Я вам сьогодні в няньки не нанімався. У мене нема бажання. Що ти не вляжешся, йди вже до братів своїх. І сам не будеш їсти, і другим не давай. Давайте. Тусуйтеся. Да? Якщо цей дрищ, ще цього пуповастого, зараз ми йому пупа трохи. Да я не дивився, не знаю. Та, навірно. Хоч. Да. Мадам Брошкіна. Ну, так до пальчика клац. Вже ж ногтів немає. О, все. Пуповинку клац. Давай, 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 маленька, давай. Давай. Так.
Щас буде.
А?
Щас буде.
Що, хвостом по носі получив? Да?
Ні.
Ні? Каже, курси свиновода безкоштовно, да? Шелудька. Тільки ж каже, цього придурка витерпіти треба ще, да?
Та ну.
Є трохи, ну. Скажи, я вже привик, ну. Що є, то є. Каже, кожну людину треба сприймати по-своєму. Головне, я ж не в обіду. І не читати Вікіпедію в 3 часа ночі. Давай, малиха, давай. Давай. Бо мені так сьогодні не хочеться доставати.
Це ще Есвентура. Дивися, бо хвостом точно дасть по пиці тобі.
Аби не копитом.
Все, є. Тільки уші трусяться. Давай, Туся, давай. Ой, Туся, давай. Ну це точно щось буде. О, там теж воно випускає. Але буває ляже як танк. І нікого не пускає. Контролює ситуацію. Ідуть бойці.
В неї сон такий добрячий.
Да, вона спить і по барабану. Хоч кусай її, хоч не кусай її. І то, що ви тут позбивалися? Ось що, ну таке мале і таке вредне. Ось що йди. Давай. А ти пістон ти малолітній. Не, були випадки, коли маленькі поросята народжувалися і виростали потужні. Ну, але не завжди. В основному, коли мале, мале і залишається.
Ну да, саме те буде.
Ще з дрища забіженого буває, ну, відходить вже там, коли на дорощуванні. І бувають кабани, коли ж у мене, запомниш, вованчики були. Може, дивився відосики. Ну, до повномасштабки і в період війни ми зарізали. Були маленькі кабанчики. Виростали. Давай, Туся, давай. Не Туся, кучеряшка. Трошки легше почала дихати, да? День казав Назар, поки мене не було. Хекала. Ну да, воно там трохи в неї збой в програмі був. Такий перший у нас не дуже камільфо я витягнув. Ну, але то було вже не на відео. Типа в мішечку порося, і воно таке заблокувало ці всі моменти. О, так що проход розчистили, да й пішли. Там трохи прийшли, а трохи ж. А ті сплять чи що, да, Назар? Ну, це самі не нажери. І бачиш, нижній ряд, і вони шукають свої соски. А Туся може спати як танк, її просто по барабану. А ти що туди пішов? Ну що ти туди пішов? Ой, це тобі просто везе, що в тебе мати така. Друга б уже перекусила пополам.
Ну, у мене наче таких по практиці не було. Була мігера в процесі родової діяльності могла хапанути. Ну і ось оця дурочка, мазуха з характером дама. Вона таке ощущення, що вона постійно за кнурями. Постійно оре, як недорізана, є їсти, не їсть, не їсть, все одно оре. Така вона з характером. Щось воно сниться і жопою шевели. Так, братан. Це братан? Да, братан. Братан такий. Цікаві, да, пасажири? Ну от чого я туди, бо то йшов би оце. Ось що ж є, давай. Ні, йому треба йти туди до мамки. От, собі іспитувати судьбу. Так, ці ребята воно сплять, щось їм сниться. Ну хай поки сплять. Хай вигріваються. Тоді буде кращенько. Що ти, братан, іди до себе в хату, іди, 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 давай, пішов. Пішов, жопу забирай свою. Давай, іди. І тебе однесу, да? Давай. Ось сюди, до братанів. Тільки ж ви теж тоді і сам не сплю, і другим не даю. Це не його за ножки. Отако сюди, сюди, нічого не через свині, бо буде що мертвий. Да. Трупак. Так, братан, я тебе ще раз питаю. Ми тобі зробили все возможне і невозможне. Будеш жити чи ні? Будеш. Будеш? Кажи ще раз. Будеш? Все, будеш. О, каже, буде, чуєш? Все, вже ми тобі іскусственне дихання зробили. На, візьми по три трохи тако по хреб, до себе тако раз. І отако по хребетику, як я робив. Да. О, так, о. Все. О, так. Ти ж бачиш, він був неживий фактично. Ми його вже хотіли викидати, але трохи витерли, вичухали, соплі висмоктали. О. Прижми його як рідного, і все буде добре. Ага. <laughs> Ну, що є, то є, що Бог дав, то все в торбу. Зараз якось до цього відношуся не дуже. От. Мертвий, мертвий, живий, живий. Хлопців скільки гине і дівчат. Це просто капець. Так що, ну але та буде, буде, де він дінеться, да? Це ми під лампочку і все буде чинчинарем. Так, время треба записати. Положили нашого пацієнта під лампочку. Наче трохи казав Назар, як завели його з буксира. Ось він такий. Пищав даже вже. Все, будемо наблюдати. Все нормально. Ну, очі відкрилися. Все, що могли, те зробили.
Ну, а тепер, ну і серце забилося, воно тіліпає його ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Наче реально з буксира завели. Або оживає, або доходить. Тобто з двох одне, да? Братик, Назар сказав, що тобі ще тут жить і жить, трошки троїть. Та я думаю, що должно бути, бачиш, як забився. Дух, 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 дух. Вже взагалі не чутно було серце. О. Тух, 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 тух. О, джигани. Не трогайте його. Чи це вона? Як ти казав? Хороша свиня виросте хороший кабан. Сердиться, вже даже балакать почав, да? Передай підписчикам привіт, давай. Кажи. Давай. Назар. Чи цей?
Антон.
Нормально. Та ні, вже. Він вже наший. Хочеться подержати, ну держи його. Держи. Ну а ми продовжуємо з Назаром опорос. Ще один щиглик наш маленький тушується під лампочкою. Ці тут вже тушуються, хтось поїв, хтось воно комусь нема чим зайнятися. От, ну а Назар чухає свого пацієнта. Ну а ми наче готові ще когось прийняти. Тужиться, все нормально. Уже прокололи ми амоксицилін. Чому зараз? Тому що зараз трошки легше це зробити, коли свинка в процесі родової діяльності. Бо коли розродиться, бувають моменти, тоді вже трошки є проблематично, особливо з такими здоровими свиньми. О, то краще це все діло вже зробити, ну, в процесі вже десь просто, в принципі, в завершаючій стадії. І це діло лучше зробити, поки вона отак лежить більш пасивніше. Начухали, начухали, клацнули. З одної сторони я влупив шприца і з другої. Тобто, ну, десь кубиків в районі, ну, десь до 25. Тому що тут та шкала у нас 10. Ну, я так завжди, навіть більше, мабуть. О, ну, така свиня, то треба десь кубів 300, 30 лупашить один кубик на 10 кг. Ну, але я колю, вже провірено, це два шприца повних. З одної сторони і з другої сторони. Улупене у шию і все. Так що працюємо далі. Що пацієнт каже, Назар?
Привіт, каже.
Пацієнт каже, буду жити. Ну, одного мене цього, ну там вже шансів у нього не було. Назар його там і топив і каже, о, він задишав, ну, коротше, він нічого не дишав. То йому просто показалось. Братан, як кажеться, хреститися треба. Так що все норм. Так, давай, давай, маленька, давай, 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 давай. Отак тужиться. Нормально тужиться. Давай, давай. Да. Ті воно, диви, бачиш як? Хоба!
Хтось сказав, та да все. Дурних немає. Ні, ну вчора трохи позакидали, позавчора трохи Назар, трохи я контролювали. І стараємося, щоб в сараї було прохолодно, щоб вони линяли під лампочку. Тому що як буде жарко, лягають біля неї, і тоді є моменти. Ну, а так, ну зараз буде точно, хтось буде, або місце, або порося. Тому що так гарненько підтужується. Давай, давай, мама. Таня, буде поросятка ще. Давай, давай, маленька, давай. Давай. Так що. А та й воно задрімав, братан. Так, що таке? Нехватка в тебе, да? Нехватка в нього. Хочеться їсти йому постійно. Так. Оп, хвостяра. Ще з Назару по носі раз і порося, да? Може таке бути?
Хай так і буде.
Хай так і буде, аби тільки порося було, да? Скільки нерву, каже, втратив, да, за ці. Ні? Не нервничав? Ну, то просто ще не було в те моментів, коли нерви тратить. Ах, це ще зашибісь, що зараз не жарко. Отакі свині дуже важко, коли на вулиці ото лупаша за тридцятку. Отоді печаль біда. Їм дуже важко, на серце нагрузка, і в сараї жарко, ти температуру не можеш погасити. І вони реально вмирають. І бувають випадки не дуже хороші. Ну, ми самі собі вибрали свій шлях. Кажу, навіть якщо й такі моменти, то дав би Бог, щоб це була найбільша біда у нас на даний момент. Ну, але ми поки справляємося. Живаго! Живаго! <laughs> Ти зашевелився. Братан, каже, я вже їсти хочу. Диви який. А? Малий?
Сил нема.
Чи мала? А за мала чи малий? Ти не дивився?
А я не заглянув.
Ну ладно, не буду поки трогати. А ці вже де що роблять? Так, а цим друзякам ми поки ще нічого не робимо. Ну, як вже будемо чиститися, диви, що зробили. Де? Зубами скліщилися. Будемо скусувати клики. От, тож клики скушую перший день. Використовую, є в мене і точилка. Ну, але використовую обичні кусачки і використовую бухло. Тобто, ну, дезінфікую горілкою. Хоч, в принципі, треба купляти, кажи 70% спирт.
Так як, ну цей, що в аптеці, не знаю, скільки, кажи 70, для того, щоб, бо кажуть, якщо 100-процентний, то бацили консервуються, а якщо обична горілка, то типа не вбиває. Ну, а ми горілочкою їх все-таки дезінфікуємо і там буде видно, будемо посмотреть. Зараз будемо контролювати по времени. Якщо буде якась затримка, в принципі, у нас вже проблем нема, ми вже провіряли, можна надіти рукавичку, да й провірити. Ну, от якщо буде так себе вести, підтужуватись, то ми їй просто допоможемо. Ну, видно, животик піджимається, ножками шевелить, значить, щось продвигається ще в нас. Ну, але вже перестало так важко дихати. Хоч по животу, я думав, хоч би там троє їх було. Да, Назар? Ну це вже диви, бачиш, які спазми в неї. От сокращається сама мишцева, оця вся м'язова тканина. Воно ж як ноги так, а воно саме тіло, бачиш, воно чик. Ну, буває, що там підтрушує, ну, це дія окситоцину. Ну, на даний момент таких великих моментів немає на даний момент, бо буває в деяких свиней їх аж так тіліпає, аж морду тіліпає. Як ото того, знаєш, Вітя, треба вийти. От така даже штука буває, люди буває дзвонять, переживають. Ну, там є ще один момент. Є таке, що свиню ковбаса так, що мама не горюй. Були випадки. І в мене були, і в людей були. Ну, на жаль, закінчувалось не дуже добре. Отак, от. Диви, який ти кажеш сил.
Я дорогу погладив.
Диви, а? По сравненню з тим, що це було, друг, все буде норма. Приходимо в чувство. Він вже навіть до мамки собрався йти. Диви.
Володька наглажений.
Ага. Наглажений? Ти ж два ідіота. Здоровий який, як карась такий мощнявий дніпровський. Іменно два дятла, дивиш, да? Диви, похожі один на одного. Дівка і кабанчик. Ну це дівка ця здорова. Я думаю, це кабан. Вреднючки такі. А це цей пістон. Добрий вечір. Здравствуйте. Куди відтікли ото, а? Куди?
Як я.
Лиса, як ти? Подружка твоя. Така муравушка, капець. Муравушка. То не пам'ятаю від кого це, ну, що за сім'я. Треба подивитися. Ну, від рижого теж, кажись, тільки не знаю від чийого.
Так, ну ми вирішили не чекати. Шелудько його оттуда достав, бо щось він догори ногами йшов. І тірять ми його не дуже хотіли, да? Назар? Да. Ну я не знаю, ну ще раз перепровірив після нього, то вже не видно, що там щось є. Ну, поки є отака у нас історія. Ну, я думаю, що або ще один, або вже і все. Так, братан, ти недавно оттуда прийшов. Іди сюди. Всі все позаникувалися. Так, ідемо спати. Я зараз будемо вам зуби зрізати. Так що кузька наша ще підтужується. Ну, але я думаю, що довго тягнути не будемо. Вже взяв кусачки, взяв маркера. Зараз поскусуємо зубки, щоб не кусалися. Ну, а там вже як хтось вилупиться, то ми вже потім поскусуємо. Так що на цьому, друзі, будемо завершувати відосик. Всім дякуємо за перегляд. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Так що працюємо. Всім пока-пока.